Безкінечні пікети Держказначейства обіцяють івано-франківські депутати. Під стінами фінансової установи вони вже вдруге розгорнули протестну акцію. Причина доволі банальна – системне блокування Держказначейством комунальних коштів. Відтак, на переконання депутатів, Івано-Франківськ позбавлений семи мільйонів гривень. А це перешкоджає ремонтові міських вулиць та будівництву важливих муніципальних об'єктів. Із цього приводу вже зареєстроване звернення до Мінфіну із вимогою відновити фінансові потоки.
Робити різноманітні акції протесту, пікети для того, щоб вплинути на Азарова і на цей уряд, фактично Азарова Януковича, щоб вони сьогодні все-таки дозволили місцевій громаді розпоряджатися тими коштами, які ми маємо згідно бюджетного кодексу.
Неймовірно, але факт: у Держказначействі інформацію про затримку семи мільйонів спростовують, кажуть, розрахунки не блокуються.
В сьогоднішній день ми вам підтверджуємо, що блокування рахунків ніяке не здійснюється. Здійснюється як дохідна частина, так і видаткова частина.
У Держказначействі показують документи. Наразі його фахівці звіряють розрахунки лише на два мільйони гривень. Це ті гроші, які передбачені на ремонт міських вулиць.
По транспортному збору є мільйон шістдесят, мільйон шістдесят вісім. Так ніяких там немає сім мільйонів, є два мільйони. Ви вас неправильно інформували.
Дати хід усім залишковим коштам казначеї обіцяють до кінця місяця. Проте міські депутати мають намір скликати позачергову сесію міськради із казначейського питання і надалі проводити акції проти незаконного блокування комунальних грошей. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.